Вітаю, друзі! Що чекає на вас, коли приїдете до нас? Як знаєте, другого листопада відбудеться проща з Вервицею до Патріаршого собору. Її організовуємо з нагоди п'ятиріччя молитовної ініціативи «Вервиця єднає». Ось тут, на цьому місці, відбуватиметься реєстрація наших паломників. О десятій десять у трьох різних локаціях буде відбуватися молитва на Вервиці. Ось тут, в крипті, де похований блаженніший Любомир, будуть страсні таїнства. У дерев'яному храмі будуть радісні таїнства. А в укритті Патріаршого собору світлі таїнства. Об одинадцятій годині у Патріаршому соборі розпочнеться архірейська божественна літургія, яку буде служити блаженніший Святослав. Цю літургію буде співати хор, який переміг у конкурсі парафіяльних хорів. Під час літургії буде можливість до сповіді. Якщо в цей день ви приступите до святої сповіді, приймете Пресвяту Євхаристію та помолитеся в наміренні Святішого Отця, пройдете крізь ювілейні двері, то отримаєте повний відпуст. На завершення літургії блаженніший Святослав вручить дипломи переможцям нашого конкурсу парафіяльних хорів. Ці хори для нас відтак запропонують невеликий концерт. Знову ми зберемося у Патріаршому соборі о п'ятнадцятій годині. Тоді буде духовна наука владики Андрія Хім'яка і відтак матимемо співану вервицю. Наш молитовний день завершиться Ісусовою молитвою о двадцятій годині, як це завжди є на живому телебаченні щонеділі. Друзі, чекаємо вас. До зустрічі на прощі з Вервицею.